Дякую. Шановні колеги, дорогі українці! Ви знаєте, що ці кілька тижнів були досить багатими на наші дипломатичні успіхи, в тому числі на міжпарламентському рівні. І це важливий результат в умовах війни, в якій сьогодні знаходиться наша країна. Сьогодні перед нашим парламентом виступала Урсула фон дер Ляєн, яка дала чіткі сигнали. Перше, Україну бачать в Європейському Союзі. Друге, ми виконали, і в цьому залі в тому числі, ми виконали ті рекомендації, які ми повинні були виконати для початку перемовин. Третє, найближчі чотири роки ми отримаємо п'ятдесят мільярдів євро для підтримки нашої держави, нашого бюджету. Це великий спільний результат сьогодні і президента, і парламенту, і уряду, всіх нас, тому що це наша відповідальність як влади, і той вибір, який закріплений в нашій Конституції, це вибір, за який сьогодні щодня воюють та гинуть наші захисники. Також відбувся другий саміт, другий парламентський саміт Кримської платформи, де зібралося шістдесят дев'ять країн та міжнародних організацій міжпарламентських з п'яти континентів. Це великий результат, і під головуванням нашого спікера Руслана Стефанчука та спікерки чеського парламенту Маркети Пекарової Адамової відбувся потужний саміт, де навіть представники тих країн, коли не дуже часто їхні уряди підтримують в окремих питаннях Україну, були рішучі. Р Ф вчинила невиправдану агресію проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі території повинні бути деокуповані, російські війська виведені, всі заручники звільнені, особливо діти. Р Ф має компенсувати всі збитки, завдані війною, і, звичайно, широка підтримка формули миру президента Володимира Зеленського. Це важливо і на фоні тої зустрічі радників з нацбезпеки та е, зовнішньої політики, яка відбулася на Мальті, де обговорювалися перші п'ять пунктів формули миру президента Володимира Зеленського. Це ядерна безпека, енергетична стійкість, продовольча безпека, повернення сили дії статуту ООН міжнародного права та, знову ж таки, повернення наших заручників і депортованих дітей, де було напрацьовано конкретні механізми реалізації формули миру. Сьогодні глобальний саміт миру вже набуває не тільки актуальності в контексті України, а ми бачимо і тої кризи, яка є сьогодні на Близькому Сході. Тому я дякую всім колегам за те, що ми сьогодні так потужно і повернулася наша делегація з Міжпарламентського союзу, де працювали понад сорок двосторонніх зустрічей. Ми сьогодні рухаємося до перемоги і встановлення справедливого миру в Україні. Дякую, слава Україні!
Дякую.